Буча, 5 березня 2022 рік. Того дня на територію дитячого садка та будівель, що знаходяться поруч на перетині вулиць Центральна та Водопровідна, зайшли російські військові. Опинившись на вказаній території, росіяни здійснили так звану фільтрацію осіб, які, на їх думку, становили для них небезпеку, а також затримали і завели до приміщення дитячого садка двох чоловіків, яких жорстоко катували, а згодом безжалісно вбили біля гаражного кооперативу.
Нами встановлені особи вбитих осіб. Зокрема, це були Василь Горлатий та Юрій Єрмолаєв, яких затримали та привели до приміщення вказаного дитячого садка. Вказаних осіб допитували та через деякий час відвели до гаражного приміщення приватного будинку, де здійснили розстріл.
Зараз на місці кривавого розстрілу майже не залишилося жодних слідів. Лише замасковані фарбою відбитки від куль на дверях та стінах гаражного кооперативу назавжди нагадуватимуть місцевим жителям про жахи окупації. Але поліція продовжує шукати свідків вбивства Юрія Єрмолаєва та Василя Горлатого.
Ми шукаємо прямих очевидців або інших осіб, які могли б бачити подію вказаного вбивства. Це дуже допомогло б слідству для того, щоб притягнути винних осіб до відповідальності. В подальшому тіла знаходились на землі деякий час, період декілька днів. І місцеві, які знаходилися в приміщенні дитячого садка, просили дозволу поховати вказаних осіб. І все ж через деякий час їм надали таку можливість, і вони захоронили їх ось там за парканом. І вже тільки після деокупації міста у нас була можливість провести ексгумацію і забрати тіла для того, щоб провести судово-медичну експертизу.
З початку вересня 2023 року у Бучанській громаді на Київщині працює штаб документування воєнних злочинів росіян. Тут поліцейські Головного слідчого управління Нацполіції реєструють та опрацьовують свідчення місцевих жителів.
В місті Буча за адресою вулиця Енергетиків, 2 в міській бібліотеці відкрито штаб з документування воєнних злочинів.
Пліч-опліч із поліцейськими тут також незабаром працюватимуть співробітники Координаційного центру підтримки потерпілих і свідків Офісу Генерального прокурора.
Наш підрозділ буде працювати із потерпілими і свідками, які вже мають процесуальний статус. Це на першому етапі. Планується, що наші координатори будуть працювати і в регіонах.
Але це вже буде таким наступним етапом діяльності нашого центру.
Потерпілі та свідки воєнних злочинів можуть звертатися по допомогу до вказаного центру необмежену кількість разів.
Наші працівники на сьогодні вже проходять фахові навчання, зокрема щодо соціального напрямку, кримінального процесу, роботи з травмами.
Будь-яка інформація, яка надається особою, є важливою для встановлення об'єктивної істини, а також притягнення винних осіб до відповідальності. Анастасія Гриненко, Олександр Чесноков, Ukrinform.